Коли ми стали доросліші, то коли, наприклад, влаштовуємося на якусь працю, то ми повинні підкорюватися начальству, начальникам, які стоять вище нас. Коли, наприклад, людина йде в військо, вояком, на війну, то вона вже не належить повністю собі, а повинна виконувати чиюсь волю. В даному випадку волю командирів. Зректися самого себе ради Ісуса – це значить підчинити свою волю Його святій волі так, щоб наше «я» не мало ніяких прав. Християнин повинен відкинути всі свої гріховні бажання плоті, егоїстичні побудження, гордість, змиритися і виконувати волю святого Бога, повністю підкорившись Йому. Далі Господь каже, що візьме хрест свій. І що це значить взяти свій хрест? Ну, деякі християни, можливо, плотські, вони розуміють буквально це місце, вони зодягають хрестики, і коли їм свідчиш, вони кажуть, бачите, я несу, показують хрестика і кажуть, бачите, я несу хреста свого. Але це не потребує ніякої самопосвяти Богу. Е, якщо людина блудить, пиячить, лихословить, краде, говорить неправду, вбиває, бере хабарі, чинить інші гріхи і при цьому носить хрестика або навіть робить татуювання на тілі, то це виглядає якесь блюзнірство, на російській мові кощунство. Звідки походить оцей вислів нести хреста? Ну, Ісус про це говорить неодноразово в Слові. Ну, це походить від давніх часів, коли людей раніше засуджували е, на смерть, на розп'яття, то ці люди мусили самі нести свої хрести на місце страти. Таке несення хреста означало покірливість своїй долі і готовність прийняти смерть мученика. З тих часів походить цей вислів – нести свій хрест. Але для послідовників Ісуса Христа нести свій хрест означає бути готовим страждати за віру в Ісуса, готовим переносити ганьбу, гоніння, а можливо навіть смерть мученика, якщо Господь допустить таке випробування комусь.
Ми пам'ятаємо, що Ісус, коли йшов на хрест, на Голгофу, йшов на страждання і смерть заради нашого спасіння. І слава Богу, що нам не потрібно вже нести цього хреста, тому що Ісус поніс його замість нас. Але ми повинні нести свого хреста раді Господа. І це ті випробування, які допускає Господь у нашому житті. Знаєте, у кожного свій хрест. І він може бути особливим і зовсім не схожим на того хреста, який несуть інші християни. Для когось цим хрестом може бути тяжка хвороба, особиста або хвороба рідних людей. Для когось цим хрестом може бути гоніння, переслідування ворогом. Пам'ятаємо, цар Давид, скільки він тікав від Саула, десятки років. Він був, міг би позбавити свого ворога, але він захотів виконувати волю Божу і терпів все це до кінця. Це був його хрест. Були інші хрести. Для когось це невіруючий чоловік, дружина або рідні, які, можливо, приносять багато скорбот. Можливо, нам прийдеться відмовитись від світських задоволень, амбіцій, яких-то земних зв'язків, матеріальних благ, а можливо навіть життя. Взяти свій хрест і йти за Ісусом означає бути готовим страждати за Христа, бути готовим переносити ганьбу, гоніння за Христа. А якщо Бог допустить, то можливо і смерть мученика. Ми знаємо, що більшість апостолів, вони померли смертю мученика. Але на все Божа воля, у кожного свій хрест. І ми можемо, читаючи Слово Боже, брати приклад із багатьох, багатьох людей, які несли свій хрест достойно раді Господа і виконали волю Божу. Один із таких – це пророк Мойсей. Зокрема, про нього в посланні до євреям в одинадцятому розділі з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірш написано таке. «Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називатися сином дочки фараонової і захотів краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову гріховну насолоду.
Вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Вірою він залишив Єгипет, не побоявшись гніву царського, бо він був непохитним, як той, хто бачить невидимого. І так тут написано, що він відрікся. Іншими словами, відрікся себе, відрікся від отих всіх земних благ, від гріха, від світських задоволень, від комфорту, від земної слави, від багатства, від того все, що мав, він відрікся ради Господа і пішов за Господом, щоб виконувати волю Божу. І його хрестом могли бути і гнів фараона, і страждання з народом Божим в пустелі багато років, і ті євреї, а їх було більше мільйона, можливо, навіть два мільйона, які так образно, можна сказати, сиділи у нього на шиї і, вибачте за такий вираз, пили кров. Тобто вони дошкуляли йому, роптали, звинувачували його у всьому. І це був його хрест. І він був тяжкий. Але він заради Господа ніж, ніс цей тяжкий хрест. У двадцять п'ятому вірші е, Господь, читаємо ще раз: «Бо хто хоче життя своє зберегти, той погубить його, а хто погубить життя раді мене, той знайде його». Знаєте, багато людей у цьому світі не можуть бути учнями Христа, тому що прив'язані до земного, до земних благ, маючи матеріальні багатства, земні блага, бізнес чи особисту якусь справу, комфорт, прив'язаність до друзів чи рідних або якісь гріховні звички. І вони бояться, бояться все це втратити, тому що для них це дуже важливо, вони люблять це. І, можливо, для них це важливіше, ніж Бог. Для більшості, більшості людей служити Христові згідно з Євангелією – це змарнування життя. І коли людям свідчать, деякі з них питають: а в вашій вірі можна пити, курити, гуляти, лаятись? І коли їм кажеш ні, то вони кажуть, то що це, що це за життя таке, що нічого не можна? Краще померти. Отож, для невіруючих людей, які признають лише земне життя, ця заява Христа виглядає абсурдом.
Для них втрата цього єдиного земного життя означає кінець існування. Але ми знаємо, що є вічне життя, вічні цінності, вічне, вічний Бог, і Він дає набагато краще життя, чим те, яке ми мали в минулому. Незрівнянно краще. Коли людина приймає рішення йти за Ісусом, то перше, що вона повинна зробити, це залишити гріхи. Колосянам в третьому розділі з п'ятого по десятий вірш написані такі слова. Тож умертвіть ваші земні члени, блуд, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолослужінням, за яке приходить гнів Божий на синів непокірних, між якими і ви поводились так колись, коли жили між ними. Але тепер ви відкиньте все те – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з учинками її і одягнувшись у нову, яка відновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її. Ви знаєте, я е, займаюся садоводством і часто працюю в саду, коли така погана погода, дощ, грязюка, і бува так вимажусь, промокну, і так неприємно відчувати в цій одежі. І коли приходиш додому, одіваєшся в нову одежу, чисту, і так приємно, так добре. І знаєте, Господь нібито забрав у нас оту стару одежу і дав свою білу нову одежу праведності. І ми повинні жити згідно цієї одежі, яку нам дав Господь. Поступати свято, тікати від гріха, любити Господа, уподобившись Ісусу Христу. Друге, що повинні зробити, це правильно розставити свої пріоритети. Знаєте, багато із того, що ми маємо на цій землі, не обов'язково, що Бог потребує це, якщо в цьому немає гріха. Бог нас благословляє всім обільно і дає все за життя. Але ми повинні правильно розставити свої пріоритети. Господь тепер повинен бути на першому місці. А все інше повинно відійти на другий план, на третій, можливо. Ну, а гріх ми повинні повністю залишити. І третє – це готовність віддати Богу все те, на що вкаже Господь. Знаєте, те, що ми маємо, Господь може потребуватися, щоб ми віддали йому або посвятили. І всі ми пам'ятаємо історію багатого юнака. Пам'ятаєте, яка там була проблема в нього? Ісус йому сказав, якщо ти хочеш йти за мною, то те, що маєш, продай і роздай убогим. І приходь та йди слідом за мною. І він, коли почув, цей молодий чоловік, він що, зрадів?
Засмутився, да? Тому що його серце було прив'язане до того багатства. Я згадую своє дитинство, юність, коли я починав тільки розмовляти з Богом. І, можливо, хай ці згадування допоможуть, можливо, молодим людям, які починають шлях за Господом. І на шляху між мною, преградою, якби, між мною і Богом стали друзі невіруючі, які любили випити, які там говорили, говорили лихі слова. І ви знаєте, я подружився з ними настільки, що перестав розмовляти з Богом. І це привело до трагедії. Слава Богу, що Бог потім все розладив. Тому хай для молодих людей це буде прикладом, щоб ви молилися, просили Бога, з ким вам дружити, як поступати в цьому світі. І я вірю, що Бог вам дасть справжніх друзів, які від Нього. Він обов'язково дасть, так як відбулося в моєму житті. Тому між нами і Богом може стояти все, що завгодно. І коли людина ще не зрікається себе, не несе свого хреста, вона дивиться по сторонам у цьому світі, а сатана він тут як тут. Він щось підкине таке, щоб відвернути нас від Господа. двадцять шостий вірш. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Всім відоме ім'я Олександра Македонського. Маючи приблизно тридцять три роки, він завоював велику частину відомого того на той час світу. Але раптово, маючи приблизно тридцять три року, роки помер. І таке питання. Чи взяв він у вічність хоч, хоч щось із того, що він завоював? Відповідь – ні. Але не обов'язково мати владу і військо, щоб завоювати весь світ. Прагнення досягти слави людської, всіх насолод світу, придбати всі тимчасові скарби цього світу, ось цінності цього світу. Той, хто відмовився добровільно від скарбів у цього світу заради Христа, має вічний скарб від Бога. Прощення гріхів, мир з Богом, спасіння від вічної загибелі, вічне життя і спадок в Небесному Царстві. Ісус запитує, який викуп дасть людина за свою душу? Який викуп? Як людина може викупитись від Божого суда, від вічної загибелі?
Всі ми розуміємо, що навіть якщо хтось завоює весь світ і захоче відкупитися від Божого суда, він не зможе цього зробити. Це на землі за хабарі злочинці виправдовують, а багатьох невинних людей за ті ж хабарі садять у тюрми, підкуплюючи суддів. Це роблять їхні кривдники і вороги. Але святий Бог не приймає ніяких подарунків і ніяких хабарів. Для нього це огидно. Той, хто захоче відкупитись своїми ділами, роблячи добрі діла, але без Бога, або, наприклад, буде намагатися виконати закон, також не зможе викупити себе. Слово Боже каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, і кара за гріх – смерть. Всі люди народжуються в цей світ грішниками. І якщо живуть без Бога, то вони є злочинці і бунтівники. І всі достойні смерті. Але слава Богу, що є Голгофа. Ми знаємо, що відбулося на Голгофі. Господь прийшов у цей світ заради нашого спасіння, помер за нас і воскрес із мертвих в наше оправдання. В першому Петра, одинадцятий, перший розділ з вісімнадцятого по двадцять перший вірш написані такі слова. Знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, преданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, який, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. Через нього ви увірували в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ми, ми, ви мали віру і надіялися на Бога. І так, на Голгофі відбулося наше викуплення. Христос своє життя дав на викуп за нас. Той, хто віддає своє життя, серце Христу, робить свого роду вигідний розрахунок. Бо за віру у Відкупителя Бог прощає гріхи, а за відданість Христу дає майбутнє вічне життя з Христом.
Зараз ми будемо молитися, і хай Бог благословить усіх нас, щоб ми надіялися на Христа, розуміли, що ми викуплені Ним, і Бог не згадає нам більше наших гріхів. Ми спасені. Але той, хто не має ще миру з Богом, хто не прийшов до Христа, сьогодні є можливість вийти сюди, покаятися в гріхах і віддати своє серце Христу. Амінь. Будемо молитися.
Батько Небесний, Владика Найвеличніший, дякую, що ти почув мене дійсно. Дякую, що ти зберіг сьогодні, що я сьогодні прийшов у собрання святих, Господь. Благословляю всіх людей, які прийшли сьогодні, які прославляють Твоє святе ім'я. Батько Небесний, дякую за ті всі випробування, які ти нам надаєш. І прошу Тебе, Господь, використовуй мене там, де ти. Господь, Тобі за все слава, хвала і подяка. Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Благословенний Господь і Бог. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, що ми прокинулись, живі, здорові, прийшли в дім молитви Твій, який Ти нам дав, Господи, щоби возвисить ім'я Твоє, Господнє, помолитись Тобі, Господи, і прославить Тебе. Боже милосердний, дякуємо за сонечко, яке Ти послав, за чисте небо над головою, над нашим містом. Дай, Боже, на всю Україну Твоє крилля розпростри і захисти. Господи, захисти наших воїнів, котрі там стоять зараз за Україну. Захисти кожну домівку, кожну сім'ю. Благослови всіх нас перед Тобою стояти на колінах і душами, і тілами, Господь. Благослови, щоб ми завжди були Тобі вдячні, Господи. Благослови наших служителів, благослови, Господі, всіх нас, аби Твоє Слово неслось, а нами приймалося, Господи. Нехай шлях Твій буде у нас, у кожного. Хай слава Тобі буде, Господь. Ми Тобі дуже вдячні всіма серцями нашими. Ми одне тіло і одна подяка Тобі лине. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господь наш Бог, наш Творець цієї вселенної, слава Тобі й хвала за спасіння, за воскресіння, за дар вічного життя. Ісус, дякуємо Тобі за Духа Святого, якого Ти дав нам як утішителя. Да буде прославлене й благословенне ім'я Господнє од віку й до віку. Амінь.
Амінь.
Господь, через нашого Господа Ісуса Христа, через Духа Святого, славлю Тебе за все, за все, за все, що Ти мене знайшов у світі, що Ти мене піддержуєш, що Ти мене ведеш прямою дорогою до себе, Господи. За сину благодарю, що він лікування пройшов хорошо. За дочечку, яка покаялась, Господи. Слава Тобі за цих братів і сестер, що тут мене оточують, що я не самотня. Слава Тобі, Ти мене піддержуй і далі, і веди до себе, щоб я була вірна Тобі і добро робила. Слава я Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Господь наш і Бог, Батько Небесний, я щиро дякую Тобі за день сьогоднішній, що ми в дому Твої, в домі Твоєму можемо розмірковувати над Твоїм Словом, прославляти Тебе, молитися, служити Тобі. Благослови всіх нас, щоб ми виконували Твою святу волю. Я дякую Тобі, Господи, перш за все, за Ісуса Христа, якого Ти послав у цей світ на смерть за наші гріхи і воскресив Його з мертвих наше оправдання. І на Голгофі Ісус пролив кров кожного із нас і викупив нас від цього гріховного світу, від вічної загибелі. І ми тепер діти Твої, ми Твої наслідники і маємо вічне життя. Наші імена записані в книгу життя, і ми маємо насліддя в Твоєму вічному царстві. А Ти наш люблячий батько, і ми можемо приходити до Тебе у всякий час на цьому місці. І ми віримо, що ми вічно будемо з Тобою. Ми Твої. Слава Тобі, Господи! Велика радість для нас осознавати це. Допоможи ще багатьом людям, які не примирилися з Тобою, коснись їхніх сердець Духом Святим, даруй покаяння і живу віру в Тебе. Також ми молимо за нашу Україну. Ти один знаєш, чому ти допустив це, але ми благаємо Тебе і просимо. Зупини це беззаконня, пошли мир в нашу Україну, збережи нашу країну як націю, як державу, прибудь з нами і даруй покаяння многим нашим правителям, які роблять гріхи. Зупини це беззаконня, зупини цю війну, благаємо, просимо, помилуй нас. Тобі слава і хвала, Бог любящий, милосердний, Бог, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.